Всім привіт! Сьогодні я була на ринку і, значить, купила такий фрукт. Називається драконовий фрукт. Або ще називають пітахайя. Зараз я буду разом з вами його зрізати, пробувати. Це є такий м, екзотичний фрукт. Його можна розрізати або поздовж, або пополам. Зараз я, наприклад, буду розрізати його пополам. Бачимо, всередині він є червоний, також ще буває він білого кольору. Як кажуть в практиці, що червоний більш солодший. Ось такий так гарно виглядає. Взагалі смак в нього як е, похожий, як у ківі з грушею або ківі з кавуном. Ось такий гарненький, смачненький. М'якіть у нього всередині червона. Має багато також дуже вітамінів. Має залізо і магній. Шкірка в нього не є їстивна. Драконовий фрукт дуже корисний для імунної системи і для судин. Він понижує рівень цукру в крові. Давайте по, разом попробуємо. Можна його їсти ложкою, ось так. Ой, який смачний насправді. В нього багато соку. Угу. Можна їсти ложкою, так як зробила це я, а можна розрізати. Можна розрізати і їсти. І ця шкірка знімається, як бачимо. Смачно. Попробуйте, тому що це як ківі. Всім па-па!
Всім па-па!